Скажіть, будь ласка, чи укладений договір з сількомунгоспом на вивезення твердих побутових відходів?
Так, укладено.
А з якого року ви користуєтесь цими послугами?
Ой, я не пам'ятаю, з якого року, ну давненько.
Давно?
Да.
А ви задоволені тим, як працює сількомунгосп?
Да. Сі- да, сільсь- сільська рада, я задоволена, як працює, як працює комунгосп. Вони м, на будь-які прохання відгукуються, не тільки на вивезення твердого палива, а вони займаються різними питаннями, які побутові.
Тобто вирішується і допомога від сільської ради є повна допомога.
Вирішується, да, повна допомога, так.
Ви звертаєтесь, вам допомагають.
Нам допомагають, так.
А скажіть, будь ласка, чи багато у вас сміття, ну, на протязі місяця збирається?
Та ні, небагато.
Не багато? Бо,
Ми тільки вдвох живемо, так що буває, буває декілька відер.
бо інші, наприклад, ті люди, що не хочуть заключати договір, то кажуть, що у них немає сміття.
Ну, ні, сміття однозначно є. А куди вони його дівають?
А як ви думаєте, куди вони його дівають?
Ну, я не знаю, може десь самотужки викидають, а може десь вивозять, не, не можу говорити за когось. Ну, ми уклали договір, дуже задоволені.
А як ви оплачуєте? Е, Помісячно чи
Я через пошту, ні, я укладаю договір, уклала договір і вирішила на півроку. І платила. От, і
і півроку ви спокійні і користуєтесь повним?
спокійні, да, не заглядаю, що там у мене вже закінчилося. Люди приїжджають, забирають. Навіть якщо е, пройшов уже срок, ще не оплачено, все одно забирають, знають, що я потім все одно оплачу.
Доброго дня! Чи укладаєте ви договір?
Добре. Уклала. Да, укладаємо.
З якого часу ви укладаєте договір?
Ну, був з одинадцятого року, а в цьому році переробила.
Як ви вважаєте, потрібно укладати договір і е, правильно поводитися з твердими побутовими відходами?
Звісно, да.
Вас е, задовольняє послуга?
Да. Кожний місяць е, забирають під двором.
А
Кожний місяць. А е, ящики чистять вони раніше теж. У нас же ж і ящики стоять, то вони чистять їх раніше. А раз у місяць під дворами забирають.
вам зручно так?
Дуже
А Дмитрівка як територія чиста? Подобається ваше село?
нравиться. Ми садимо цвіти, щоб були красиві.
Дякую.
Ось в центрі, дивіться, вже понасаджували. Ось клумбу розробили, так що наші, а тільки нам тут шкоду роблять.
Це ваші ініціативи? А хто ж робить?
Молодіж
Треба що робити? Пояснювати, що жити в кращому, да? Але ж ви приклад уже показуєте їм.
Ну, ось о клумба, за- ззаді вас клумба, подивіться. Ми насадили гібіскусів, і воно вже машиною поламали.
Так, добре. А ще я хотіла вас запитати, чи як, ви- яка ціна за вивезення послуги?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Як ви вважаєте, це завищена ціна чи ні?
двадцять гривень з чоловіка.
Ні.
Ні. Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви місцева жителька села Дмитрівки?
Да, місцева.
Як вас звати?
Горбатенко Тетяна.
Добре. А ми е, працюємо, е, по запитуємо людей про м, як вони поводяться з вивезенням твердих побутових відходів. Є вони у вас такі?
Єсть.
Є. А як? Де ви діваєте сміття?
У нас вивозить маш- машина.
Ага.
Раз у місяць приїжджає до будинків, стоять ящики по всьому селу, мусорні.
Так. Тобто у вас укладений договір, да, на вивезення.
Договір укладений, да.
Як ви вважаєте, правильно це чи ні?
Правильно. Раніше в нас по всій Дмитровці був мусор кучі, то там, то там звозили, скидали, пакети літали, зараз скрізь чистота й порядок.
Яка ціна за вивезення послуги?
двадцять гривень за чоловіка.
Як ви вважаєте, це норм- нормально?
Нормально. Я за рік платю, заплатила і все.
Любите своє село?
Да.
Чисто в селі?
Да.
Добре, дякуємо вам.
Я вже не один рік складаю договір із Дмитрівським сільгоспкомунхозом для вивезення твердих побутових відходів. Послуга, послуга дуже подобається, дуже вигідно, зручно. Не треба думати, чим вивозити, де брати транспорт, куди його везти. Прийшли, висипали у баки або виставляємо раз в місяць, забирають у нас машину і виставляємо в мішках біля двору. Дуже вигідно. Дякуємо їм за таку послугу.
Середовище, в якому ми живемо, для будь-якої людини це дуже важливо. Екологія – це все. Екологія – це наше життя, це наше здоров'я, здоров'я наших дітей і наших майбутніх дітей. Тому дбати про це, тим більше умови, в яких ми проживаємо вже з дві тисячі двадцять другого року, направляють нас на те, що все, що ми можемо зробити для збереження екології сьогодні, треба його робити прямо сьогодні і негайно. І Збір відходів, твердих відходів – це актуально. Ми не можемо цим забруднювати середовище. Укладено, у нас проводиться централізовано збір і вивіз цих відходів. Вчителями закладу, ліцею укладено договори стовідсотково. Я знаю, що багато жителів нашої громади підтримують цю ідею, бо це зручно. Це низькі ціни, і так як ми от були в Кропивницькому на тренінгу і порівнювали ціни з іншими громадами, то у нас, мабуть, найнижчі ціни по області. Договір укладено із закладом освіти. Ми на території маємо баки, регулярно у нас збираються сміття, це дуже зручно. Ми не переймаємося, де його діти, ми тут вільні, ми можемо, ми сортуємо, тому що у нас баки йдуть під сортування. Звісно, що ця проблема сортування сміття в країні ще не вирішена стовідсотково, але населення і дітей в тому числі, бо це в майбутньому обов'язково буде, до цього треба долучати і привчати, чим ми, в принципі, і займаємося. Ми розказуємо про сортування, ми сортуємо в ті баки, ми ще працюємо над цим і ми вже є у нас ідеї, є у нас співпраця з сільською радою з цього питання. Ми тему сортування сміття будемо вивчати, ще привчати до цього не тільки уже дітей старшого чи середнього шкільного віку, а прям з наймолодших, першачків, скажімо так. Ми для цього будемо проводити різні акції, навчальні такі хвилинки в ігровій формі, але це те, що робить весь світ, це те, що врятує наше здоров'я, і сподіваємося, що страшні хвороби, які не дають людям бути людьми, повноцінно жити і в суспільстві відчувати себе повноцінно, ці хвороби відійдуть, якщо ми екологію піднімемо, врятуємо навколо себе, тримаємо на належному рівні. Адже це вода, це повітря, це те, що ми дихаємо, це те, чим ми споживаємо. Це наше, наше життя.
Дякуємо.